Друзі, всім привіт! Знову маю на продаж автомобіль. Це приїхав Renault Master три, третє покоління, два і три дизель, механічна коробка передач, це спарка, е, мотор тут сто шістдесят п'ять кінських сил, самий потужний в цій лінійці. Автомобіль, як ви бачите, дуже класно виглядає, він приїхав в такому стані. Всі хейтери, які будуть писати, що це там його робили, щось мили, я вам покажу фот-, фотографію з аукціону. Автомобіль реально в достойному стані. Зараз вам покажу його ззовні, також всередині. Дивіться, він вантажі не возив, це була майстерня. Він з мінімальними якимись всередині пошкодженнями, мінімальними, просто які можуть бути. Так, автомобіль в достойному стані. Його пробіг складає сто п'ятдесят тисяч. Технічно він в бездоганному стані. Також він не фарбувався, він без косметики, що це дуже рідко буває. В більшості автомобілів, які приїжджають в Україну, як кажуть, вони попадають в реанімацію. Їх рівняють, шпаклюють, красять, бо тому що за класний автомобіль з невеликим пробігом там потрібно заплатити великі гроші. Тому що це є комерційний транспорт, він заробляє гроші і він нищиться. Зараз вам покажу детально по лакофарбовому покритті, щоб ви бачили стан автомобіля. Так, вісімдесят два, сімдесят шість. Оптика тут в гарному стані. Бампер без пошкоджень. Тут на капоті є така невеличка мікром'ятинка, її можна витягнути без покраски. Правда, у нас тут немає хто цим займається. Воно візуально майже не видно. Так, тут теж все гарно. Так, крило переднє сто один. Так, він-код, ви можете перевіряти всю інформацію собі на Renault. Шини тут в класному стані. Так що це що є Michelin. Диски без виробітки, з мінімальною виробіткою. Є передні бризговички. дев'яносто два. Дзеркала тут з підігрівами. дев'яносто два, вісімдесят, вісімдесят дев'ять, дев'яносто чотири. Він навіть не полірувався. дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят вісім. Тут низи часто бувають побиті. вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто три, дев'яносто три, сто.
сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто чотири. Часто двері б'ють теж сто. По цій стороні все класно. дев'яносто, сімдесят сім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, сто, сто чотирнадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто сім, сто сім, сто двадцять сім. Так, задня резина ведучка в класному стані. Диски не фарбувалися, вони ще в гарному стані. Також тут три ресори. Щоб я не залазив, ви бачите, є запаска внизу. Запасне колесо його ніхто ще ніколи не знімав навіть, воно новеньке. вісімдесят сім, вісімдесят сім, сто п'ять. Задня оптика не потріскана, в класному стані. сто двадцять вісім, дев'яносто три, дев'яносто три, вісімдесят вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири. Також є задня камера, бампер з мінімальними потертостями. Є задній парктронік, також є фуркоп. сімдесят один, дев'яносто, вісімдесят три, сто десять. Герметик тут весь в оригіналі. Болти не крутилися. Двері, ви бачите, вони з мінімальними подряпинками, з мінімальними. Ще раз повторюсь. Автомобіль реально в достойному збереженому стані. По цій стороні також болти не крутилися. Герметик в оригіналі весь. Підлога не знищена. Арки мають мінімальні царапинки. Ну, просто, я не знаю, тут були полочки. Вони передягалися, возили інструмент. Перейдемо до лівої сторони. Так. сто двадцять, сто, дев'яносто два, вісімдесят три, сто п'ять, сто одинадцять, сто два, дев'яносто два, дев'яносто сім, одинадцять, сто одинадцять, дев'яносто.
дев'яносто, сто два, сто два, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять. Е, тут рейка в гарному стані, краска з неї не облізла. Задні шини, вибачте за шум, тут їздять погрузчики, також вітер на вулиці. Задні шини в ідеальному стані, це Michelin. Також, я вже вам говорив, тут три ресори. сто чотири, вісімдесят п'ять, сто одинадцять, дев'яносто п'ять, сто п'ятнадцять. З цієї сторони теж все збережено. Перегородка, ви бачите, вона взагалі без пошкоджень. Також двері в гарному стані. Стеля не побита в автомобіля, без корозії. Часто буває, що вона від конденсату ржавіє там. сто сорок один, сто, сто десять, сто один, сто, сто, вісімдесят вісім, дев'яносто сім, вісімдесят чотири, дев'яносто один, сто, дев'яносто вісім. Так, як ви бачите, автомобіль без пошкоджень. По сторони пасажира, ну секундочку, сторони пасажира карти в гарному стані. Болти вам зразу покажу, тут не крутилися. Тут все в заводському стані. Підножка, ви бачите, вона в ідеальному стані. Часто бувають від робочого взуття витерті. Є резинові коврички, також є сервісна книжечка. Вся історія автомобіля є офіційно на Renault. Тут можна, у нас з ящиком внизу. Також є столик, ви бачите, можна обідати в дорозі. Або для якихось документів щось робити собі. Так, є передні під, бризговички, дуже добре, бо не кидає по кузову. Також резина в гарному стані. Зараз вам покажу ще під капотом болти. І зараз заведу автомобіль, щоб ви побачили, як працює мотор, верніше почули.
Мотор працює рівненько, ним не кидає. Дуже часто буває, що моторами кидає. Ну, це все від пробігів. Тут нічого не милося, він в такому стані приїхав. Також болти тут не крутились, вони ржавіють завжди в кожній машині. З цієї сторони по крилі також крило, болти в заводському стані. Тут нічого не відкручувалося, болти теж в заводському стані. Карта дверей в гарному стані. Є склопідіймачі. Також дзеркала електричні тут. Є задній парктронік, як ви бачите, можна відключати. Також, коли автомобіль загружений. Підножка в класному стані, не потерта, не витерта. Сидіння має мінімально, ви самі деколи буває, що тут немає поролону, все подерто. Сидіння не перешивалося, воно в такому стані, в заводському стані, тільки є маленька тут тріщинка, так що це, можна сказати, ноль. Підлокітник не витертий, також є підігрів водійського сидіння, домкрат, балонний ключ. Тут все присутнє в автомобілі, буксировочний крюк. Руль тут з перфорірованої шкіри, дуже класний і зручний. Кнопочки на рулі не витерті. Ви бачите, помилок немає ніяких. AdBlue стрілочка падає, бо для тих, хто не розуміє, коли екологія вирізана не на місці, завжди показує, що повний бак. Так, щоб ви знали, екологія тут не вирізалася. Є круїз-контроль, система старт-стоп підключатися, і продувка, вона дає більші обороти, включається вентилятор, коли автомобіль тягне груз, якщо я не помилився. Дивіться, кондиціонер працює, є підігрів дзеркал, також є навігація, є навігація, так само є задня, задня камера, працює, можна підключати, ну, слухати музику, підключати ю ес бі, також заряджати телефон. Друзі, всім, кому цікаво, хто має які додаткові запитання, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.